Сичовик. Перше слово. Коло, риску закарлючку, на папері пише ручка. Все з'єдналось загадково, і з'явилось перше слово. Здогадались, яке саме? Наймиліше в світі – мама.
Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, встануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Чи є в світі що світліше, як мамині очі, що все зорять за дітками вдень і серед ночі? Чи є в світі що миліше, як мамині руки, що працюють для дитини, щиро, без принуки? Чи є в світі що щиріше, як серденько мама, яке б'ється для дитини днями і ночами? Чи є в світі що дорожче, як мама кохана, що трудиться для дитини до ночі від рання?
Моя мама для мене буде завжди героєм. Вона втілення ніжності, але й готова до болю. Я вдячна їй за свій характер і вміння. Дякую за її безмежну любов, турботу і терпіння.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаїв навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Мамусенько, голубонька, ти ж моя єдина, я до тебе все тулюся, мов мала дитина. Ти ж мене все голубиш, сонечком взиваєш, все для мене, а про себе завжди забуваєш. Як я виросту велика, зароблю я грошей і куплю тобі я хатку і садок хороший. Сядеш, нене, у садочку, відпочинуть руки, що для мене все трудились, набирались муки.
Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було. Щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, мила, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба.
Матусю рідне, ангеле земний, ти мій початок, серце і надія. У дні тривог, у радості ясній, твоя любов мене в житті зігріє. В тобі терпіння, мудрість і тепло, немає втоми в лагідних ладонях. Ти поруч, і вже все не важко, і світ стає, немов затишна оселя.
Дякуємо за вашу безмежну любов, підтримку та терпіння. Ви наше натхнення, наша сила і опора.
Бажаємо вам міцного здоров'я, радості та щасливих моментів поруч із тими, кого ви любите.
Прийміть щирі вітання з нагоди світлого і зворушливого свята Дня матері. Нехай кожен день дарує вам натхнення, радість і впевненість в тому, що ваша праця і материнське серце змінюють цей світ на краще.
Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для вас усе зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей. Найкращі всі на світі квіти даруєм вам у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей. А ви красиві, милі та щасливі, до сотні літ зустрічали щоб гостей.
Мама — це найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем, відданим тобі.
Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина. Дорога матусю, будь завжди щаслива.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сили від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Прийшла весна, зраділа мама. Вона як весна, і весна як мама, лагідна, добра, ласкава і тепла, а мамин усміх – сонечко з неба. Прекрасна, як весна, мама краса.
Тебе все зробили, щоб дня в житті сумного не було, всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей, а ти красива, горда і щаслива, до сотні літ зустрічала, щоб гостей.
Матусям уклонімось знов і знов, бо нам життя вони подарували, і неосяжна мамина любов в усі часи дітей оберігала. Молитва порятує від біди, благословення дасть і щастя й долю. Ми вдячні вам, матусі, за труди, хай радості у вас буде доволі, хай не торкається очей сльоза, хвороби давні хай не докучають, хай радугою зміниться гроза. Частіше діти й внуки приїжджають.